Виставка пернатих. Близько сімдесяти голубоводів з різних куточків України привезли своїх птахів на щорічну всеукраїнську виставку до Помічної Добровеличківського району. Виставка щороку набуває більших масштабів і вже стала візитною карткою міста. Цього разу проводилася втретє. Скільки голубів було в Помічній, побачила Олександра Ільченко.
Центральний сквер Помічної. Тут сьогодні понад півсотні видів голубів з усієї України.
Ми самі не думали, що так багато займається. Коли ми відкрили цю виставку, то побачили, що дуже багато в нас в місті і якісно займаються, і брали участь у багатьох таких виставках по всій Україні, але у нас такої не було. І тому ми вийшли на такий рівень загальноукраїнський.
Сергій Бурцев – голова місцевого клубу голубоводів «Тучерези». Цими птахами захоплюються з дитинства. Зараз у нього півтори сотні голубів.
Голуб – це є символ миру, от, це є благородна птиця. От, і любителі свободи, любителі неба їх держать і цінять. У кожного голуба є свій норов. Якщо голуб чим кращий, тим в нього більший норов, тим у нього, ми кажемо, кеба краща. От. Ми кажемо, що він злий, от. Він в чужу голуб'ятню не піде. От. І такі голуби більше ціняться.
Олег Горбачов приїхав до Помічної з Кременчука. Говорить, голуби Кіровоградщини в Україні ціняться.
Нравится по масти, по полету нравится. Поэтому э, только вот в таких местах можно приобрести хорошую птицу. Ее нету ни в Днепропетровске нету, ни в Кривом Рогу. Потому что там другая специфика, других голубей там предпочитают держать. А вот таких только вот в Кировоградской области.
З Нової Одеси Миколаївської області на виставку своїх голубів привіз Анатолій Заноха.
У меня для души. Я всю жизнь с детства, мы прадедушка, дедушка держал, папа держал, и я держу. Вот с детства. Ну, это такое как. Вот у меня два сына, они тоже любят голубей.
У колекції цього господаря є й поштові голуби. Каже, вони можуть літати на дві-три тисячі кілометрів.
Почтовые, раньше они почту носили. На кольцо им подцепляли, да, это и носили они почту. Съемные кольца, съемные. Такая записочка ставилась. Это не съемные, это год рождения, да. А то съемные кольца. Вот им цеплялось, там время, все, и он летит. Через сколько время, по времени он прилетает.
У пана Вадима із Кропивницького понад триста голубів, показує один з видів.
Останцевский голубь. Когда была Олимпиада в восьмидесятом году, вот это вы вырастили десять тысяч таких голубей, и запускали медведь, этого медведя, это был на шарах, и выпускали вот этих голубей. Вот и называется останцевский голубь, высоколетный.
Крім голубів, виставляли на продаж і свійських птахів, кролів та папуг. Ярмарок, де голубів продаватимуть, відбудеться у лютому. Олександра Ільченко, Олександр Донцов. День за днем.